Олеже, скажи мені, будь ласка, ну почнемо з найцікавішого. Атака дронів по російському порту, фактично по російським військовим кораблям, великий десантний корабель, який фактично відбив собою морські дрони, потужно, ефективно, жаль, не остаточно. Це було б найкраще, тому що це було б взагалі тоді, всі були в захваті. Але найцікавіше, атака, потім заява Шойгу, все збито, все гаразд, жодна ціль не вражена, і хто-то з росіян викладає відео. Але найцікавіше, що це відео потім викладає пропагандон Позняков, який є один з воєнкорів і фактично робить цьому масовий репост. Тобто ми, не знаю, як хто там, ГУРМО, наша контррозвідка, департамент СБУ, СВР, вони повинні дати йому нагороду. Це було дуже потужно, він це зробив, ми йому дякуємо за це. І росіяни дізналися, що все ж таки дуже вдала атака дронів. Як вважаєш, що буде далі і про що це свідчить? Який сигнал потрібно зрозуміти в Кремлі?
Слухай, я почну зі зворотнього. До новішої аналоговнєтної розробки російських кулібіних під назвою ППО IQ Tower або Заград Укреп район Москва-Сіті додалася тепер новітня система протиморської оборони, як там його, Оленевод Горняков, по-моєму. Системи, які, власне, своїми тілами прикривають від атаки дронів, які кожен раз, після чого заявляється, що атака була відбита, жодних втрат, і, коротше, все пройшло по плану, як завжди. І наскільки ж треба бути невігласами, щоб не зрозуміти, що ну тут же ж не в якусь бухточку його затягнуть, це ж не Крим навіть, де можна в якусь просто там балаклаву затягнути і спробувати на цей момент всім сказати, хто викладе якесь відео, то на 10 років присяде. Прийти з гучномовцями і заборонити всім це зробити. Це ж Новоросійськ, там все берегова лінія достатньо пласка, і там все видно з усіх боків, і все одно цей корабель туди дотягнуть, і відповідно все одно це відео викладуть. Нащо брехати? А бреше, тому що патологічно, тому що інакше не може, тому що такі протоколи і алгоритми. Очевидно, що не сам Шойгу сидів і писав цей текст, умовно, комюніке від Міністерства оборони, а сиділи чиновники, які діяли по протоколу і які видавали те, що заздалегідь узгоджено на випадок таких ексцесів. І от воно наскільки не б'ється з реальністю. Тому завжди отакі от неочікувані для Росії епізоди, вони стають брежами в їх пропагандистській роботі. І тоді частина їх пропагандистської машини починає суперечити іншій частині, і вони самі себе починають з'їдати зсередини.
І це добре. Тому отакі от несподівані асиметричні кроки України, вони завжди діють і психологічно, і б'ють політично по самому режимові, користуючись їх слабкостями. Тепер щодо самої атаки дронів. Тут є два розрізи. Перший. Ми дотягуємось туди і б'ємо по воєнним цілям. Виведено достатньо серйозний корабель тепер з бойового стану. Наскільки, як показує практика, надовго є вирогідність, що цей корабель більше не прийме участь в російсько-українській війні. А там, глядіш, взагалі невідомо, які і наскільки серйозні в нього понесені ним шкода понесена, які втрати, можливо, та й взагалі вже отам от на прив'язі і буде тримати, і більше він ніколи не вспливе, а може і взагалі затоне. Бог його знає, туди йому і дорога, власне. Крейсер «Москва» зачекався вже давно, а чорноморські рапани чекають на чергове ним послання з небес. Тому в будь-якому разі це дуже важливо відстанню і тим, що Україна добиває і б'є, і ми вивели важливу одиницю воєнну зі складу російського Чорноморського флоту, який вони поповнювати такої тонажності корабля не можуть, тому що Чорноморе закритий, тому вони не можуть перекинути в нього через Босфори, Дарданели кораблі, які є в їх інших флотах, наприклад, там в Північному флоті або на Балтійському морі. Це важливо з точки зору воєнної. А тепер найключовіше. Чорноморський басейн і баланс сил в ньому. Зернова ініціатива, зернова угода не була про зерно. Вона була про фіксацію балансу сил. Зерно було лише предметом, на базі якого відбулася ця фіксація. І Росія в зерновій угоді отримала тоді не запевнення, що SWIFT розблокують, чи ще щось дадуть, це все було від лукавого. Росія тоді отримала ключове де-факто унормування блокади українських портів. За зерном і дозволом на експорт зерна скривалося те, що це стає виключенням, а нормою стає те, що ці порти блокуються. І по зерну Росія отримала в собі в руки цей кранік, який могла регулювати, скільки зерна з України йде, не йде, блокувати, зривати контракти, робити нерентабельною просто експорт цих зернових через українські порти. І, відповідно, вони отримали для себе можливість панувати. Чому Україна це пішла? Тому що нам зернові потрібно було критично експортувати, в нас були позаминулі врожаї, минулорічні врожаї, економіка на той момент в складному дуже стані, ще крапельниці фінансового заходу толком нема, воєнна ситуація неоднозначна, Росія безроздільно панує в Чорному морі. На заразі ситуація змінилась докорінно. Україна вигнала Росію з усієї берегової лінії, Україна налагодила альтернативні шляхи експорту, і залізнича, і автотранспорт, те, чого не було на початку, пам'ятаємо, як бензовози їхали, люди мігрували, дороги були забиті, залізниця не використовувалась в таких об'ємах. Зрештою, зараз ситуація вже абсолютно інакша. І зараз удар саме по Новоросійську, по воєнному кораблю в Новоросійську, Це удар по російському чорноморському експорту. Новоросійськ – це 50% російського експорту. І по нафті, і по багатьох інших позиціях, зокрема і по зернових, до речі. Новоросійське, якщо я не помиляюся, я просто не пам'ятаю, запустили, ВТБ інвестував в порт на півночі, там на Балтійському морі. Чи вони запустили в повну силу, чи не запустили. Принаймні, Новоросійськ топ-3 точно до сих пір портів по експорту і зернових в Росії. Просто треба актуальну статистику подивитися. Якщо глядачі зараз зможуть нам її підкинути в ефір, буду вдячний. Можете подивитися статистику і нам допомогти. Так от, для Росії зараз це був удар по їх експорту Чорного моря. І Україна підтвердила тим самим свою тезу. Або в Чорному морі все плаває, або в Чорному морі нічого не плаває. Мається на увазі російського і українського. Україна де-факто також закриває російські порти. Так, фізично ми їх закрити не можемо наразі. Але ми можемо це зробити опосередковано через те, що тепер ціна на страхування суден, які йдуть в російські порти чорноморські, зросте кратно. Ризики для компаній, які будуть направляти ці свої суда, будуть також кратно вище. І, відповідно, так чи інакше, цей порт просто почне скукожуватись в своєму експорті. Це підняття ставок в рамках зернових перемовин. Зернових беру в лапки, тому що нова конструкція, яка прийде їй на заміну, якщо вона буде досягнута, вона не буде вже виключно про зерно. Вона буде знову ж таки про закріплення нового балансу сил в Чорноморському басейні. Плюс, я не думаю, що Україна взагалі піде на домовленості сугубо стосовно зерна відносно дунайських портів. Вони можуть використовуватись і для імпорту, і для експорту, не тільки зернових, а й будь-яких інших позицій, заходячи в територіальні води Румунії. І, відповідно, я не думаю, що Україна погодиться тут говорити виключно про зерно. Мікрофон, Борислава, в тебе вимкнений.
Дякую. Я не можу з тобою не погодитись. Хочу виключно додати, що експортні потужності Новоросійська були збільшені до 40 мільйонів тонн нафти на рік. А в останній час вони намагалися збільшити до 53 мільйонів тонн. Ну, тому що велика проблема, звідки вивозити ту нафту. Але сьогодні вже стало відомо, що страхові компанії підняли тариф. Потужно підняли. Настільки потужно, що не всі готові платити, це перше. А по-друге, це найцікавіше, ніхто не гарантує, що якщо якийсь корабель, який є легітимною ціллю, до речі, це російські кораблі, які ходять під іншими прапорами, це відверто. Відкрита інформація, це не є таємницею, але російські, вони скуповували танкери, величезну кількість, вони їх скупили, але зараз це російські кораблі. І якщо вони як легітимна ціль будуть вражені, то я взагалі не впевнений, що хтось погодиться страхувати російські торгові кораблі. А після того, як БДК великий десантний корабель був підбитий, ну хто дасть гарантію, що торгівельні кораблі зможуть відбитися від дронів? Військовий не може. Про що йде мова? До речі, окрема історія, що вони можуть дійсно їх супроводжувати своєю флотилією. Але тоді треба забрати взагалі всі кораблі, які є у Росії для цього. І тоді теж ніхто не гарантує, що ці кораблі не будуть підбиті. Але питання в іншому. Багато хто сказав сьогодні з експертів, що Росія отримала сьогодні мотивацію поновити зернову угоду. На яких умовах може бути погоджена ця умова, ця домовленість, і чи є тут місце для добривам російським, якомусь сільхозбанку з приставкою РОС, з якого можуть зняти санкції, і чи ще що може для себе вимагати Росія?
Ну, я просто не думаю, що зараз Росія дійсно може розраховувати на те, що пристануть на її ультиматуми. Знову ж таки, баланс сил змінився. Причому навіть просто образно відповім, це класична історія російська. Вони не бачать берегов, і це класична історія про золоту рибку, і дворянка із столбовою, владичицею морською, і в результаті розбите корито. Вони перебрали карт в руки, вони взяли більше, ніж можуть проковтнути, і відповідно зараз ситуація така, що в перемовинах їм прийдеться здавати частину тих ультиматумів, які вони виставляли на самому початку. Вони вже не зможуть досягнути по них позицій. Можливо, по Россільхозбанку дійсно на ці вимоги би ще і якось би десь там знайшли би і пристали би в якомусь вигляді. А Європа, зрештою, Європейський Союз шукав модель, яким чином можна створити, наприклад, дочку цього банку материнської структури, для якої розблокувати SWIFT виключно під зернові транзакції. Якісь такі моделі шукалися, тому що дійсно глобальний південь залежний від експорту зернових і російського, і українського зернових, і є серйозний тиск від країн африканського континенту, азійських. Причому це не стільки для розуміння про шляхи експорту зернових, направду байдуже, куди конкретно вони пливуть. Чи вони пливуть в Африку, чи вони пливуть в Італію, чи вони пливуть в Канаду, чи в Китай. Ринок зернових – це сполучення судини. І, відповідно, якщо створюється дефіцит зернових, то байдуже, в яку точку його не довезли. Він просто в світовому розрізі складається, зростає ціна, і, відповідно, все одно страждають найбідніші країни. Тому що, в них менше грошей для того, щоб купити зернові, і, відповідно, вони не потягнуть ту ціну, яка зростає в цей момент. А по-друге, їх дипломатичні потуги значно обмеженіші, ніж, наприклад, Китаю, який, яка б ціна не була, і де б це зерно не знаходилось, Китай його викупить.
І йому байдуже буде на інші країни, він почне ним фактично маніпулювати цими країнами, тому що вам продамо, вам надамо безкоштовно, а вам взагалі не дамо. І оцього бояться в глобальному півдні, що глобальний дефіцит зернових, він одразу відбивається на цих країнах, а не те, що конкретна баржа не пропливе, умовно кажучи, в Єгипет і не буде розвантажена там. Тут же вузькокорпоративний інтерес окремих компаній і окремих держав, які хочуть заробляти на цьому. Та ж Туреччина, вже Ердоган заявив, що вони не проти російське зерно приймати в себе, переробляти його в борошно і в продукцію зернових, і вже готову продукцію експортувати, передавати в Африку, в інші держави. Вони чудово розуміють, на чому формується маржа. А все, що можна було сировини з Росії витягти, Туреччина вже по максимуму і так там присутня, і вже все, що можливо, вони витягують з Росії. <clears throat> Тому, якщо говорити про що Росія може отримати у замін на повернення зернової угоди, я думаю, що на сьогоднішній день навіть так питання не стоїть. Питання стоїть в тому, якою буде ця угода, і відповідно до цього вже співмірювання різних вимог з боку України, з боку Росії і з боку Туреччини, яка виступає посередником в цих домовленостях, оскільки відбуваються в двох трикутниках: Росія, Туреччина, ООН, ООН, Україна, Туреччина. В нас немає прямих домовленостей російсько-українських, хоча зрозуміло, що консультації відбуваються багатосторонні, тут позиція України і Росії є діаметрально протилежним, скажімо, сторін, для яких Туреччина виступає посередником. Правда, от чим виступає ООН, мені складно сказати в цьому випадку, але залишимо це Гутеррішу.
Окей, погоджуюсь, але хочу ще додати, що на цьому тижні відбулась подія, яка показала, що Росія все ж таки намагається грати в велику фінансову гру. Перший раз ми побачили, як єгипетська зернова компанія купила 5 шести лотів на 300 тисяч тонн зерна саме російського. І це був фактично по $250 за тонну, це не дешево, плюс $14 за фрахт з пункту Кавказ. Ну, це не дешеве зерно, але у Єгипта нема вибору, їм потрібно зерно. І після цього ще з'явилася заява з Китаю про те, що здорожчання миски рису, ну вони називають будь-що мискою рису, з України неприпустимо. Саме тому, до речі, Китай готов приєднатися до ініціативи в Саудівській Аравії, тому що це потужно б'є по стабільності китайського уряду і його контролю за країнами, де вони мають вплив в Африці та в Азії. А росіяни дійсно запустили процес, який буде мати наслідки для всього світу. Але те, що вони шантажують світ голодом, показує не тільки, який в Росії терористичний режим, показує те, що ті самі червоні лінії, про які вони розповідають, для Росії не існують в меті досягнення цілі. І це треба розуміти. До речі, ще одна остання така крапка. Зернова угода, скоріш за все, буде поновлена в найближчий час, до кінця цього місяця. Це багато хто розуміє. Але тут головне, щоб ця умова була не короткостроковою, а дійсно працювала на довгий термін. І отут важливо, щоб підключилися всі партнери, а не тільки ООН, яке насамперед, давай відверто, займає зараз дуже імпотентну позицію. Треба, щоб почали грати великі гравці, які можуть забезпечити те, що потрібно і світу, і Україні.
Вже ми бачили заяви Сполучених Штатів, вже Європа демонструє, що вони підключаються в цей процес, опосередковано всі, але тим не менш підключаються. Це демонстрація якраз того, що з іншого боку буде не ООН, а буде світ, який або сприйме ці домовленості, або не сприйме і буде готовий прогарантувати їх або ні. Ну, мається на увазі. Опосередковано, скоріше, прямо там не буде підписів, але будуть заяви профільні зроблені. Тому, дійсно, наразі зернова угода, чи угода, яка буде змінювати собою зерно, вона буде мати більше розрізів і гарантуватися на більш високому рівні. Ну і взагалі, я ж кажу, вона про баланс сил в Чорноморському регіоні і про продовольчу безпеку. З приводу Китаю і доєднання до зустрічі в Саудівській Аравії, одразу трішки в іншу тему, але тим не менш ти вже зачепив, то я думаю, що це взагалі рішення стало наслідком не тільки зерна, але зерно було чи не останньою доміношкою, яка вже впала просто. Росія стратегічно задекларувала, що вони готові до затяжної війни. Це стратегічно невигідно Китаю від слова зовсім. Росії було продемонстровано, що вона не виграє війну вдовгу. І Китай це розуміє. Саміт в Вільнюсі, ми про це говорили, по-моєму, минулий чи позаминулий раз, що ця багаторівнева інфраструктура створена, де гарантії на цьому рівні, на цьому, на цьому, там нічого гарантіями не можна назвати, але домовленості. Багаторівневі вони показують, що ні фінансово, ні воєнно, ні економічно, ні по виробництву, не політично у Росії немає вікна, на яке сподіватися, що щось десь провалиться і, відповідно, вони зможуть втиснутися. Це розподілена тяга між різними колесами, якщо одне пробуксує, інше витягнуть. Тобто Україні не дадуть програти, відповідно, Росії не дадуть виграти. Це був меседж. Китай його також розуміє і розуміє, що у Росії немає шансів вдовго виграти. Але оцей процес російської агонії, він буде відбиватися і на Китай, і на китайських національних інтересах, і ба більше на китайській безпеці.
Поки Росія просто вела авантюру конвенційною зброєю, для Китаю, в принципі, було абсолютно байдуже на те, що відбувається між Росією і Україною. Це опосередковано по них било, але незначно. З моменту, коли Росія не змогла, це почало бити по Китаю, що йому потрібно весь час дистанціюватись від Росії, виправдовуватись за те, що вони не розділяють негативи від російської авантюри по нападу на Україну. І при цьому зрозуміло, що їх весь час будуть туди підключати, тому що Китай і не може повністю відступити від Росії. По-перше, вони втратять іміджево в клубі недемократичних країн, який вони полюс світу, яке протистояння і конкуренція зі Штатами, якщо вони не вписуються за Росію, перепрошую. Раз. Два, вони втрачають ресурсно, а вони втрачають доступи до Арктики, наприклад, російські, вони отримують для себе додаткову зону напруження російсько-китайський кордон, вони отримують розрив логістичних шляхів, отримання вуглеводнів, всього іншого. Коротше, для них Росія країна-донор. Вони просто мають поруч з собою, як для автомобіля є автомобіль власний, а є, купують інколи автомобіль-донор, щоб знімати звідтиля запчастини. Росія – це країна-донор для Китаю. Що потрібно, зняли і собі поставили, якщо буде необхідно. Звісно, що це автомобіль в значно гіршому стані, ніж сам Китай. І для Китаю це загрозливо. Зрозуміло, що вони не зацікавлені, вони не можуть дистанціюватися. І Росія весь час буде їх чавити в обіймах, намагатися розповідати, що ми з Китаєм тут за ручку разом. А Китай буде тримати на відстані витягнутої руки. І все би добре, якби Росія не почала шантажувати ядерною зброєю, і тут до зерна йому передувало розміщення ядерної зброї на теренах Білорусі. Це б'є по Китаю дуже серйозно, тому що це ризики нуклеаризації тепер прикордоння навколо Китаю. Обставляння Китаю ядерними фішечками з боку Сполучених Штатів, апелюючи до того, що не ми почали, а це Росія зробила. Друге, це, власне, з боку Китаю загравання з темою голоду як інструментом геополітики. І зернова угода, і її зрив – це один з елементів цього. Китай має впливи в цілій низці країн глобального півдня і, відповідно, є очікування певні до Китаю. І як тільки там починаються проблеми з дестабілізацією, то одразу дивляться на Китай з тим, що, ну, треба вирішувати питання. А тепер родзинка на вершині цього торту. Частина з цих країн знаходяться на прикордонні Китаю. Це питання просто фізичної навіть національної безпеки для Китаю, тому що дестабілізація цілої низки режимів по їх прикордонню – це просто банально безпекові виклики для них, починаючи від експорту хаосу до них через кордон, завершуючи неконтрольованою міграцією і, відповідно, діяльністю інших геополітичних конкурентів, які почнуть працювати через ці режими, перехоплювати ініціативу і розтягувати, як собаками ведмедя загоняють, розтягувати Китай в різні конфлікти, в які прийдеться йому в'язуватися. Тому наразі Китай доєднується, судячи з усього, принаймні до консультацій навколо української формули миру, скажімо, як демонстрація того, що для них перемога Росії не є вигідною. Вони не допустять розгрому Росії, це суперечить їх інтересу, але вони і не готові підписатися і допомогти Росії перемагати. В принципі, для Китаю може бути на певному етапі, я думаю, що це десь буде осінню цієї, близько зими, конструкція, в якій Росія програє в російсько-українській війні без розгрому, без втрати територіальної зв'язності, умовно, щоб програла не Росія, а програв Путін. Тобто перемога України за рахунок поразки Путіна. Для Китаю, можливо, це стало би прийнятним варіантом, якщо Росія не образумиться раніше. І зараз окремий елемент, останній, який хотів додати до цього, що Китай приймає участь, мені здається, це пов'язано ще й з консультаціями, які відбуваються по лінії Сполучені Штати Китай. Судячи з усього, візит Блінкена вже відбувався як фіксація певних домовленостей стосовно глобальної конкуренції, яка неможлива, ця домовленість, без певного обрису скоординованих дій по відношенню до Росії. Принаймні чітко домовитись, де інтереси протилежні, чітко домовитись, де інтереси не збігаються просто, поле конкуренції, а де інтереси збігаються. В формулі миру Китай може долучитися до позиції по продовольчій безпеці і по позиції до ядерної безпеки. Перемогою дипломатичною могло би стати, якщо б Китай взяв би навіть один з цих пунктів під своє лідерство і сказав би, що ми от з цими пунктами не готові працювати, а от в цьому пункті ми навіть готові згуртовувати коаліцію, шукати інструменти, механізми, як, наприклад, забезпечувати продовольчу безпеку світу в поза залежності від безпекових інших умов тощо. Тобто Росія зараз, не Росія, хто би не був, майбутні війни, не війни, не мають мати в собі компоненти шантажу голодом. І Китай би значно посилився би в глобальному півдні як гравець цим, сколотив би коаліцію, а Україна отримала б додаткову цілу низку штиків на підтримку формули миру.